Темою є реєстрація приватного підприємця. Причина проста, вона криється в математиці, адже якщо ти платиш, отримуєш заробітну плату 6 тисяч нетто, да, ну, візьмемо таку простеньку заробітну плату зварювальника. Як на простий рівень, ми ж початківці з тобою, так? В середньому стільки на ринку має зварювальник за 200 годин праці, який тільки приїхав. То для того, щоб тих 6 тисяч отримати, підприємство платить заледве 8,5 тисяч брутто. На 2,5 тисячі більше, адже є податок ЗУС, який ми знаємо, так? Головне, щоб кожен ЗУС платив податки, як доведеться. І є також податок на прибуток. Для того, щоб знизити, оптимізувати собі цю тему, ви можете реєструвати приватного підприємця. За період пільгового ЗУСу, а він триває близько 20 місяців, там є певна шкала росту. Зараз взагалі з цими реформами під назвою «Новий лад», податкові реформи, практично складно розібратися і прогнозувати підприємницьку діяльність, але поцікавитися вам необхідно буде, ви побачите в тому зиск. І сказати своєму роботодавцеві: окей, ти платиш 8,5 брутто, в будь-якому випадку в тебе є видатки. Давай цих 8,5 тисяч брутто ти платиш мені на фірму, я ЗУС беру на себе і податки я беру на себе. Ви побачите, що якщо після калькуляції, згідно певного логічного періоду часу, принаймні на рік часу, ви себе забезпечите тим, що на 100-200 євро ваша заробітна плата буде вищою. Оце плюс.
Трошки ще є там такі нюанси. Ще треба заплатити ксенговій, пошукати.
Ну, все впровадження вже.
Треба адресу, там ще є трошки, але якщо людина може цим зайнятися, то так, це, звісно, набагато вигідніше. І на цю тему я вже зробила там відеофільм, я дам ссылку навіть, бо, ну, про себе.
Зареєструвати фірму, ведення фірми, платити податки, це всім має займатися бухгалтерія, і з цим не треба боятися приватного підприємства. Часом люди говорять там основні помилки, як його відкрити, як його закрити, відкрити і закрити в одному дню можна. Так от. Але проведення само і звітність обов'язково має вести бухгалтерія. Ви не маєте тим займатися. Система оподаткування і, скажімо, податкова грамотність заключається тут в одній тезі. Ви зараз зрозумієте, якщо уважно її почуєте. Ти можеш отримувати будь-які доходи і отримувати, і поносити будь-які видатки, якщо ти відповідно це ксінгуєш, якщо ти це відповідно заносиш в бухгалтерію. Якщо ти маєш фірму, ти можеш додому більшість речей, окрім їдла, і навіть їдло теж часом, вписувати в видатки твоєї фірми.
Автомобіль, його заправка автомобіля, покупка меблів, покупка комп'ютерів. Відкриваєш фірму, введи в фірму, є таке поняття впровадження narzędzia, да? Візьми там собі, введи в фірму свої меблі, столи, що там в тебе є, так? І це в майбутньому воно тобі все відкинеться від твоїх видатків, від податку на прибуток відрахується. Так. Тобто, якщо грамотно до цього підходити і знайти відповідно грамотну ксінгову, то можна абсолютно нормально вирулювати на той плюс 200 євро.
Так, дуже правильно. І самому ще треба не забувати збирати ці фактури, і там є трошки, ну, але то не важко, але менше платити видатків.
То просто треба, щоб війшло в звичку, так само, як чистити зуби двічі на день, а не один раз.
Так, не викидати ту фактуру і взагалі не парагон, а фактура, це треба сказати. Ну, то це такі вже такі невеликі речі, до яких треба звикнути, і тоді так, вигідніше набагато фірму свою мати, ніж працювати на підприємство. Це я по собі.
Раніше відкривали спілки всі через те, що ми не мали можливості реєстрації бізнесу, не мала права людина зареєструвати на себе приватне підприємство, мусила вступати в спілку з тією людиною, яка вже має подібне право.
Не мали.
Це або громадянин Польщі,
Як правило, це були мошенники. Як
або людина зі сталим побутом, яка має право, тут визнано поляком, має право зареєструвати фірму. Тобто, ви розумієш, як воно раніше виглядало? Ми дозволяємо тільки полякам за походженням відкривати фірму. Іншими словами, це такий внегласний шовінізм, але ми сьогодні про нього ще не один раз повернемося і почуємо. Адже якщо головне для цієї держави, що не кількість польської крові в твоєму організмі, а саме звиклість порядку, до цього порядку, готовість цьому порядку слідувати, не ламаючи існуючі устої, які часто могли навіть і в костьолах прошиватися на такому підсвідомому рівні. Так? Знаєш, як єврей єврея бачить, коли зустрінеться навіть перший раз в житті з різних куточків світу, він одразу йому скаже ту фразу, яку говорили на проповіді в синагогі в суботу. Бо в суботу в них по програмі вони розказують усім однакові проповіді. І таким чином, якщо людина готова приймати певний порядок речей, йому дадуть все. Зараз нам дали можливість реєстрації бізнесу.
можливість, дуже багато дали можливостей. Людина
Користайтеся цього, тільки будьте податково грамотними, збирайте чеки, не ображайте ксінгових, нагружайте її відповідальною роботою. Якщо ви берете правильне ксінгове бюро, то ви будете отримати час від часу підказки, як згідно вашої ситуації зекономити ту чи іншу тисячу видатків. Бо видатки досить серйозні, оподаткування є тут серйозне, тут треба звикнути до того, що податки доведеться платити. Якщо ти не хочеш платити податки, то тобі необхідно бути податково грамотним, знати, завдяки яким чинникам ти можеш списувати з видатків фірми. Я вже про це говорив і повторюся ще раз: більшість видатків своєї родини, наприклад, списувати на видаток фірми, щоб оптимізувати таким чином свій податковий портфель.
Так, мені казала Кшенгова, що я навіть можу кавову, як то, машинку, кавомашину теж списувати. І то такі речі, то для мене це було так.
Ти маєш право зустрітися з людиною в ресторані і ресторанну вечерю записати з партнером. Ти маєш право купити собі вихідний костюм, який тобі потрібен. Нехай ти підеш на ньому на весілля, але якщо це підлягає під сферу твоєї діяльності, і ти маєш виглядати презентабельно, то раз на рік ти можеш списати це на подібні видатки.
Так.
Якщо в тебе
Білети на літак також списується, готелі теж можна списувати, це все можна списувати, якщо підлягає, дійсно так.
наднормова праця, і ти хочеш, щоб твої працівники не йшли нікуди заказати 4 піци додому, то теж ти можеш ну, в офіс, да, для того, щоб працівники поїли, то є окей. Мені прийшла новина, паспорт забрали, розтормозилась нова пошта. Сьогодні збій нової пошти, ми дуже сильно переживали, поза як ми маємо таку ситуацію.
Це свій паспорт. Добре.
В людини післязавтра літак на Канаду, а ми вклеювали в Україні польську візу. Ну, там в людини обставини, це спецзамовлення, і стався збій в роботі нової пошти. Ми вже писали на гарячу лінію нової пошти, нам повідомили, що паспорт забрали, і навіть та людина, яка мала забрати перевізник в Україні, забрала і звітувала.
Це перший раз таке, бо я зібрала теж.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, Матка Єва Марія. Не підведемо людину, і це круто.
Саша, питаю, це перший раз таке в Новій пошті от, такий збій, бо я зібрала валізку до України.
Вертаємо. Я не знаю, як нові пошті, але це моя практика, коли я щоденно стикаюся з тим, що мені доводиться людям розв'язувати проблеми. Я скажу, що один спільний корінь мають проблеми. Чим глибша проблема, тим більше явніше ви будете бачити цей корінь. Це ви все відкладаєте на останній момент.
Так, це слово потом, потом слово, ненавижу це слово потом.
Це наша найголовніша.
Коли потом хтось мені каже, я кажу, ні, я все роблю наперед. І все одно не встигаю.
Це, знаєш, як з картами побуту. Прийде 1 квітня, я буду чухатися. Ну, будеш чухатися, да-да. Тільки ти роками будеш чухатися і будеш чухатися тоді, коли тобі дадуть заючу бумагу, рішення на один рік тобі дали децизію по карті побуту. Ну, це така історія.
Так, я сама робила карти побиту, Саша, можу так похвастатися, і собі, і своєму чоловікові. І ми приїхали ще до війни, і були такі умови складні, щоб зробити, я не знаю, які будуть, власне. Це дуже цікаве буде питання, як далі бути людям, які, але не є вже щось, якась інформація?
Я маю відповідь. Я маю відповідь.
Знаєш, то я закінчу.
Я його називав в своєму.
То я як робила сама ті карти побиту, то я знаю, що є таке. Як тільки я отримала смс від пана, не буду казати його ім'я, назвісько, Як тільки я отримую, я вже біжу робити той документ, який він мені сказав зробити. Я всі справи відкладаю в сторону і біжу. Я зробила за 8 місяців дві карти побуту собі і чоловікові самостійно, бо я, ну, перед тим я працювала в Ужонді на практиці від своєї поліціальної школи, і я бачила, як ця вся схема працює. І то я скажу, то це було дуже, мені сказали, що це дуже я ж на шибко все зробила. Бо тут Труймясто, тут багато людей, тут такі, ну, сроки.
Я, забігаючи вперед, це буде маленьким анонсом нашого суттєвого блоку про легалізацію. Скажу тільки так, як це буде виглядати. Уявіть собі, що зустрілися два сенатори, і ви стали свідком цієї розмови, коли один каже, українців було 1,5 мільйони, стало 4,5. Що робити? Вони ж всі подадуть заявки на ВНЖ в ЄС. Ну да, будемо видавати. Ми ж беремо з цього по 100 євро з людини. Каже, ну да, ну половина з них же ж принесе заячі бумаги. Це умови півставки, це оцей стереотип, який каже, ну то ж відмінили вже, що вже зараз умови не треба обминаємо мешкання носити про житло. Взагалі можете нічого не подавати. Зараз 1 квітня такий закон прийняли, що можна взагалі ледь не пустий формуляр відправити, і вам дадуть відмову і дадуть право на рік на проживання. Тобто, іншими словами, один сенатор другого каже, вони ж зараз нам заячою ногою задньою принесуть бумаги писані. Половина з них, згідно старих правил, ми зобов'язані будемо дати відмову з вимогою покинути цю країну. А куди вони поїдуть, якщо там війна? Що з ними будемо робити? Каже, ну то просто, ми даємо рішення відмова, але даємо право проживання на один рік.
А можна так, щоб заново, якщо людина набралася розуму і хоче тепер і ще раз пізніше подати вже нормальні документи і зробити легалізацію.
Тобто, іншими словами, не через те, що ви є...
Чи можна буде так, ну, щоб остатися в країні, в Євросоюзі?
Ну, ізначально не треба допускати помилок. Коли питають, які документи треба подавати на карту побуту, сама правильна відповідь – всі ті, які відповідають дійсності і навіть більше.
Саша, такі самі, як і були у нас, коли ми подавали, скажімо так, чи як, чи щось змінилося.
Тобто, іншими словами,
Таке саме, треба, де ти живеш, де ти працюєш, яку ти користь приносиш цьому суспільству. Так я розумію? Бо люди поприїжджали, і сидять, отримують ці пособія, я вибачаюсь за мій полтавський і український, але отримують пільги і хочуть, щоб потім вони пішли і їм дали легалізацію. Я вважаю, що не дадуть легалізацію, якщо ти не приносиш користь суспільству. Ти мусиш платити податки, ти мусиш себе сам і як то, обезпечувати.
ну, прийнятий закон згідно...
Таня,
Да. Забезпечувати.
ти мусиш себе сам забезпечувати, і ти мусиш іще і користь приносити цьому суспільству. Тоді тебе
Ти мусиш забезпечувати себе і державу. Давай будемо правдиві.
Так, так, тоді, а як ні, як ти десь в огороді у когось попрацюєш, як я знаю такі ситуації, людина працює десь, каже, я пішов на підробітку, я там в огороді комусь там щось копаю. Так я вибачаюсь, так а що ти, на яку ти легалізацію розраховуєш після цього? Який город? Ти, ну то в огороді, то в Україні можна покопати, посапати, а тут ти приїхав, ти прийшов в чужу країну ти приїхав, тут свої правила, і ти не можеш приходити і диктувати свої якісь умови. Ну, я так вважаю. Це такі в мене емоційні, бо я чую багато таких дурниць, які люди розповідають, а пізніше кажуть, а чого я не
Дурниці будуються на кількох чинниках. По-перше, люди милять відділ легалізації, а саме інспектора, який працює в відділі легалізації воєводського ужонду, з вендінговим автоматом. Вони думають, що вони прийшли, дістали 5 злотих, всунули, а він їм виплюнув каву. Приблизно так само має відбутися процес легалізації. Ні, ні і ще раз ні. Вашу справу розглядає інспектор, жива людина, по-перше, робить відповідні запити від стражі граничного до поліції, до відповідних баз спецслужб, до ЗУСу, до скарбовки, до всього тільки що можливо, до вашого роботодавця. Більше того, за місцем вашого проживання, коли я чую, я людям кажу, за місцем вашого проживання буде направлений наряд або поліція, або стража граничного. Вони з вашими сусідами познайомляться, запитають, чи ви дійсно проживаєте. То мені з такою впевненістю кажуть, ні, де ви таке бачили? Я собі так думаю, ну да, людина робить, можливо, там першу чи другу карту побуту в житті. Я ж на цій ситуації 5 більше років і останні 3 роки як ліцензована фірма, як сертифікована фірма приймаю участь щомісяця у вебінарах зі спеціалістами відділів легалізації для підвищення власної репутації, скажімо, ні, не власного досвіду, для підвищення власного досвіду. Не досвіду, там інакше. Для підвищення якості послуг, да.
досвіду, да, там.
Як фірма, яка, я як сертифікована фірма маю щомісячні вебінари з представниками, з інспекторами відділів легалізації уженду, і вони нам пояснюють на тих вебінарах, як реально відбуватиметься ситуація, одне на інше відбуватиметься. Так? Коли людина, наприклад, до мене звертається і каже, мені видали карту побуту на один рік чи там на 2 роки, да, зараз ми говоримо ще до першоквітневих жартів, назвімо їх так, то кажу, у тебе проблема в заланшнику номер 1 одразу.
Я вже розумію, звідки інспектор міг побирати цю дату тривання твоєї карти побуту. Ти, якщо в зв'язку з тим, що ти її не поновив перед тим, як тобі видати ліцензію, дозвіл, так, на перебування, децизію, правильно говорити, то вони просто подивилися, що і документи, бо могли б в випадку, якби в тебе була на повну ставку умова праці, якщо в тебе документи інші були б в порядку, то людяний інспектор би написав до тебе листа або зізвонився і сказав би: ви знаєте, у вас тут така ситуація, вам би залежник номер 1 поновити, поза як ми вас збираємося на рішення виводити. Але в більшості випадків вони того не роблять, тому що вони бачать, що бумаги у нас даються от такі потім розрівняні, це от воно розрівняного, воно відксерокоплене і подане отак от таким от чином інспектору з відділу легалізації. То яким чином вас буде трактувати людина? Розказую реальний приклад. Я з різними людьми співпрацюю, і, скажімо, одне з мене таких термінових було звернень, є такий пан Степан, умовно кажучи, назвімо його, досить людина консервативна, водій, ну не любить документами займатися нічого. Да? І він переживав сильно, що в нього щось не вдасться. Кажу, заходите до уженду, добре, давайте я вас проведу, бо він прямо нервував і так далі з тими документами. Я по телефону чую, він заходить до відділу легалізації, до інспектора, чіпляється ручкою за двері, в нього документи розкидаються по усій підлозі, він зі словом «блядь» починає їх збирати, кряхтіти, і потім він інспектору заносить, який йому абсолютно вірно каже: вибачте, ми сьогодні документи у вас не приймемо, зіславшись на якісь інакші причини. Ну, інтелігентно поступив інспектор, сказав: я не буду з підлоги документи зібрані приймати до рук, хоч би як би я там зобов'язаний не був, зіслався на якісь інші причини. Що ми зробили? Коли пан Степан мені розказав цю історію, ми подивилися на наступний день, коли який інспектор працює, коли саме цього інспектора не буде.
Не буде.
Переобнулили пана Степана, прислали до другого інспектора, він вже без цього сценарію, відповідно, нормально подався, отримав там протягом 2,5 місяців рішення на карту побуту в зв'язку з тим, що він є підтвердженим професійним водієм, незважаючи на те, що ставка була мінімальна. І взагалі навіть з цими мінімальними ставками з цим пора заканчувати, бо ті люди, які розраховують, що вони приїхали, працевлаштувалися на мінімальну ставку, вони кинули документи до відділу легалізації, розраховуйте на цей сценарій, що вам дадуть відмову, дадуть один рік, зіславшись на будь-які причини.
Саша, до речі, які зміни?
А особливо, якщо на мінімалку протягують членів сім'ї, вибачаюсь, добавив. Коли бабушки, дідушки і так далі.
Запитати, які зміни сталися в зв'язку з тим, що зараз будуть люди подавати не тільки українці, які приїхали після війни, але у багатьох підходить вже термін, і подаватися люди, які жили тут там вже якісь там 3 роки, наприклад, закінчилась карта побуту, і вже повинні подавати. Які зараз зміни? Так само осталось 3, 0, 10 там чи скільки було?
Ну, по-перше, Треба не порушувати свою візову репутацію. Це надважливий фактор. Тобто дивляться по поведінці. Якщо людина тут на продовженому карантині 2-3 роки віджила, то будьте готові, що ваші справи будуть отак розглядати, вашу мінімальну заробітну плату. Якщо візова репутація є в порядку, людина слідкувала за тим, щоб в нього відповідно легальний статус був протягом минулих років, завчасно повідомляє про те, що в мене закінчується карта побуту, тому я зібрав відповідні документи. Більше того, я, наприклад, чи
Треба жити, подавати там, де ти орендуєш мешкання, все те саме зосталось, так?
ну то саме, звичайно ж. Ну а по чому саме ще мають перевірити, що людина гідна статусу виду на проживання в Євросоюзі? Звичайно, можна подати 5 документів. Компас міграції в середньому подає 15 документів. Якщо мова йде про спеціальний супровід, то ми додаємо більше 20 документів і також додаємо одразу супроводжуючий лист з відповідною аргументацією, чому ми вважаємо, що цей клієнт саме має, в нас це клієнт, а перед ужендом це є кандидат на статус виду на проживання, який має пройти, минути загальну процедуру. Чому саме його ситуація є виключною? Це може бути, там, наприклад, термінове відрядження за кордон і працевлаштування водночас на території бази польської фірми для того, щоб платити податки платилися в країні. В деяких випадках ми посилаємося на те, що людині необхідно поїхати терміново закрити свої питання в Україні. Але якщо я напишу це питання в Україні закрити і в людини статус мінімальної заробітної плати, то з мене інспектор посміється. А Компас міграції таким чином надає супровід, що ми не представляємо свої інтереси перед ужендом, а ми інструктуємо клієнта, який все робить згідно наших підказок, і тому перед обличчям інспектора виглядає саме той створений портрет з повним пакетом документів, з повним відповідним підходом людини, персональної людини, персонально взятої, а не професіоналізм окремо наданої послуги фірми. В цьому є наша от фішка, да? В цьому наша різниця цього онлайн-супроводу. Бо ну, 21 століття, пора вже з телефону управляти, в тому числі своїм життям. Тому ми виключно письмово завжди переписку ведемо, надаємо відповідні договори з гарантіями, які ми підписуємо після того, як проаналізували ситуацію клієнта, передбачивши, на що він може сподіватися, на що ні. Ви для нас, <clears throat> від нас, вибачаюся, почуєте відмову, що ми не зробимо вам за півроку карту побиту, і образитеся на нас, і підете до Валя чи Ігор Польша, який зареєстрований в Фейсбуку, і він вам скаже: 6 місяців, та я за 5 зроблю. І з вас візьме грубі гроші. Ну, питання в тому, який ви договір підписуєте з гарантіями. Я не хочу зараз, щоб це вважалося за рекламу. Я хочу, щоб зараз ми говорили про ті об'єктивні речі, що ви виглядаєте перед інспектором як персональна особистість. Якщо ви кажете, можна без договору і всі так роблять, то ви разом зі всіма підете в чергу постоїте і отримаєте разом зі всіма своє рішення. Хочете індивідуальне рішення, беріть, займайтеся, власне, самим створенням пакету документів. Працюйте напряму, працюйте без посередника. Заглядайте, щоб у вас заланшник номер 1 був вірно заповнений не на 3 роки з моменту дати подачі, а на 3,5 роки, щоб тих півроку очікування вони вам не з'їлися потім з майбутньої карти побуту і вам не довелося потім ще переробляти той заланшник. Отримали зараз кінець року декларацію ПІТ. ПІТ 11 зробили, 37-й розрахували, це ідеальний варіант. Отже, для держави головне податки. Ідеальний варіант для того, щоб написати разом з супроводжуючим листом. Про шановний пані інспекторже, от з цього починається лист до інспектора. Шановний пані інспекторже відділу легалізації, прошу прийняти мою декларацію ПІТ, в зв'язку з тим, що я її розрахував, додати до пакету документів. Я готовий ставитися в будь-який час на виклик. Будь ласка, викликайте, бо я вже готовий, як на мене, пакет документів є оптимальний поданий.
Це наперед треба робити. Як...
Інтелігентною людиною треба бути, звертатися і пам'ятати, що там знаходяться такі самі люди, працюють, які так само мають право бути, як і ви, лінивими, як і ви, необізнаними, бо часто люди говорять, мені в уженді сказали, і то єдина вірна правда. Мені зразу хочеться від таких людей, вибачаюсь, в домік. Тому що в уженді тобі так сказали, бо так хотіли тобі сказати. І більше того, більшість тих відмов, з якими ми маємо справу, бо люди, які звертаються, кажуть, мені відмову дали, допоможіть мені зробити апеляцію. Так? Бо ті справи, які я супроводжую, то я беруся за них відповідно і відповідно результату досягаю. Але ті, які ми маємо справи з апеляцією, то в